Усім привіт! З вами пан Юра і другий випуск рубрики «Аніток». Сьогодні будемо говорити про жахливе, а якщо точніше, про Джюнджі Іто та його творчість. І приблизно в середині відео анонсуємо його мангу українською. Тож вимикайте світло, вмощуйтесь подискомфортніше, хапайте повітря ротом, бо зараз я розповім вам історію найжахливішого мангаки, що коли-небудь клав чорнило на папір. Джюнджі Іто, а саме так правильно звучить його ім'я та прізвище українською, народився в 1963 році в маленькому віддаленому містечку Сакашіта. Роки були суворі, і дівчачі журнали спокійно друкували мангу визнаних корифеїв горору. Саме так у віці 4 чи 5 років старші сестри маленького Джюнджі підсадили його на жахи від маестро Кадзуо Умезу. Першою історією, яку прочитав хлопчик, була «Вчитель Мумія», і десь в тому ж віці були й перші спроби намалювати свою мангу, які після того не припинялись. Але не подумайте, що мангою єдиною. В ті ж роки в Японії популярність набирають серіали та фільми про привидів та окультизм. А оскільки кінотеатрів в маленькому містечку не було, то все це юний Іто всотує через екран телевізора. Згодом до формування смаків хлопця додаються і західні впливи, як в кіно, тут вам і Суспірія, і Франкенштейн, так і в літературі, зокрема Говард Лавкрафт. Не тільки мистецтво впливало на Іто-сана, а й звичайне повсякденне життя. Спойлер, найхимерніші свої історії автор і дотепер черпає з життя. Одного разу він проходив повз дзеркало і глянув на свій язик, який видався йому схожим на слимака. Це було початком роботи над короткою історією «Дівчина-слимак». Повертаючись до дитинства, сам Іто виділяє дві важливих історії, які мали суттєвий вплив на його подальшу творчість. Перша максимально повсякденна. У їх будинку туалет знаходився в підземному приміщенні. А оскільки хата була не новою, то замість цементного фундаменту у них було щось на зразок глиняної землі. І звісно, для того, щоб сходити попісяти, маленький Джюнджі мусив пройтись темним тунелем, обліпленим павукоподібними стрибунцями. Взагалі не знаю, як Іто пережив своє дитинство. Друга ж історія з юних літ оповідає про однокласника Джюнджі, який загинув у автокатастрофі. Малому Іто весь час видавалось це нереальним, і він все очікував, що однокласник одного дня просто зайде в клас і продовжить навчання. Саме ці переживання автор поклав в основу своєї культової та проривної манги Томіе про дівчину, яка пережила смерть та повернулась у клас, наче нічого не трапилось. Але про це згодом. Попри щире захоплення мангою, молодий Джюнджі Іто вивчився на зубного техніка та декілька років працював по спеціальності. До речі, деякі блогери посіяли міф, що Іто був стоматологом, але це не так. Він був зубним техніком. Фактично, це людина, яка робить зубні протези. Він вкрай рідко комунікував з пацієнтами і загалом займався складною роботою, яка потребує дуже точної і злагодженої дрібної моторики. Нагадує щось? Так, саме ці навики потрібні для того, щоб малювати такий деталізований і якісний малюнок. Хоча, звісно, тут скоріше питання про яйце та курку. Що було першим? Вправність з задачами, які потребують розвинутої дрібної моторики, чи захоплення мангою та її малювання з дитинства, що призвело до вправності?
Але менше з тим. Освіта та робота не пройшли для Іто даремно. Будова людського тіла та, зокрема, м'язів, усе це було взято з медичних довідників для студентів. Також Іто-сан навчився модифікувати свої інструменти для того, щоб ними було зручніше працювати. Згодом він переніс ці ж підходи на знаряддя для малювання. Працюючи зубним техніком, Іто почав отримувати все більше визнання як мангака. У нього появились можливості для підробітків та публікацій. Його бос був розуміючою людиною і підлаштував графік Іто так, щоб він міг і працювати над мангою, і виконувати робочі обов'язки. Однак в результаті це призвело до важких наслідків для самого Іто. В певний момент він дуже сильно схуд і майже перестав спати. Але все пішло на лад в 1987 році, коли пан Іто подав свою роботу на конкурс в журнал Monthly Halloween. В журі змагання сидів кумир Іто, сам Кадзуо Умезу. Тож як тільки Іто-сан почув про цей конкурс, то рішення про участь було одразу прийняте. В результаті пан Іто вислав на конкурс коротке оповідання, яке отримало почесну відзнаку, що по суті було другою за важливістю нагородою. І хоча це не був перший приз, однак це дало Іто впевненості в своїх силах і допомогло йому розпочати повноцінну кар'єру мангаки. До речі, Monthly Halloween – це шоджо журнал. Тож так, по факту Джюнджі Іто – це автор шоджо манги. Живіть тепер з цим. Згодом оповідання, вислане на конкурс, переросте у цілий цикл, який ми тепер знаємо як Томіе. І ось він наш анонс. Так, ви не галюцинуєте. Томіе від Джюнджі Іто вийде уже цього року у видавництві Мальопус. Декілька слів про сюжет. Скільки б разів її не вбивали, ця дівчина повертається знову і знову. Томіє Кавакамі – фатальна красуня з довгим чорнявим волоссям і родинкою під лівим оком. Вона може спокусити будь-якого чоловіка, а потім легко штовхнути його на вбивство. Утім, жертвою здебільшого стає сама Томіє. Поки одні коханці прагнуть бути лише з нею, інші божеволіють від страху перед несмертною дівчиною. Але невдовзі вони збагнуть, хай скільки разів вони її не вбиватимуть, світу ніколи не здихатись Томіє. На нас очікує одразу два томи в твердій оправі по 374 сторінки кожен. Ціна 340 гривень за том по передзамовленню та 375 після. На першу книгу варто очікувати в липні-серпні, а на другу в серпні-вересні. Без перебільшення культова манга Джюнджі Іто тепер в Україні. Навіть не знаю, на що ви чекаєте, посилання на передзамовлення уже в описі. Після Томіє кар'єра Джюнджі Іто іде тільки вгору. Визнані горор-шедеври «Спіраль» та «Gyo», кіно та аніме екранізації, номінації та перемоги на численних преміях, зокрема перемога на премії Айзнер. Співпраця з Гільєрмо Дель Торо та Хідео Коджімою над новим Silent Hill'ом, який, на жаль, був скасований. Станом на зараз творчий доробок Іто-сана налічує десятки томів здебільшого коротких історій. Як зізнається сам пан Іто, він ніколи не вмів писати довгих історій, тож завжди концентрувався на коротких. Але що ж робить Іто таким унікальним?
Чому його раз за разом називають головним автором горор-манги в історії? Я спробував розібратись з цим і ось до чого прийшов. По-перше, це, звісно, технічна складова. Іто свідомо додає максимального реалізму в свій малюнок, тому що зазвичай його фантазія настільки химерна, що якби він обрав інший підхід, то в це просто ніхто б не повірив, воно б нікого не зачепило і більше того виглядало б смішним. Візьмемо, до прикладу, чоловіка з манги Honored Ancestors, в якого голова перетворюється у щось схоже на багатоніжку. Іто прийшла в голову ця ідея від індіанських тотемів. І на перший погляд виглядати би це мало десь як чергова маска зі Скубіду. Але Іто вливає в цю ідею просто неймовірну, шалену дозу реалізму. Він навіть продумує, як ця істота має рухатись. В результаті ми отримуємо один з найкріповіших і пам'ятних фреймів в історії мальованих жахів. Досягнути такого реалізму – це задача непроста. Колеги відмічають, що Іто малює надзвичайно повільно, як за стандартами індустрії. 3 години на те, щоб зробити людський рот, в якому буде 324 зуби. 9 годин на один малюнок жінки, з якої здерли шкіру. Просто шалене штрихування. Жодний шматочок, навіть найменша деталь не залишиться пропущена автором. Сам Іто в жарт говорив, що у нього боязнь білого простору на папері. Він наче намагається заповнити його тінями якомога більше. І це не випадковість. Адже усе найстрашніше завжди ховається у тінях. Інший секрет успіху – це знання свого виду мистецтва. Мальовані історії – це не фільми і не ігри, в них діють свої правила, обмеження та підходи. Іто-сан чудово їх знає і використовує наповну. Наприклад, в кіно легше робити жахи, тому що у тебе є звук, яким ти можеш нагнати саспенсу, злякати глядача скрімером і таке інше. Іто ж використовує прийом, який можливий тільки в мальсторіях. На останніх фреймах сторінки він зображує реакцію персонажа, таким чином будуючи у нас очікування, а на наступній сторінці показує вам справжню кріпоту. Саме так майстер буквально змушує вас пошвидше гортати сторінки, а потім приголомшує побаченим. Неймовірна авторська майстерність. Третьою складовою успіху Іто є, звісно, його філософія жаху. Ти можеш втекти від вовкулаки, ти знаєш, як подолати вампіра. Але що робити, коли джерелом жаху є твоє власне тіло? Як боротись з кошмаром, яким виявилась сусідка за вікном? Як перемогти істоту, ціль існування якої полягає в тому, щоб ти її вбив? Ця філософія породжує неймовірну вигадливість та химерність з простих речей. От скажіть, ви боїтесь чогось? Я, наприклад, боюсь павуків. І що? І нічого. Просто живу з цим. Але пан Іто, який боїться акул, робить ще декілька кроків. Акули не страшні, коли ти тримаєшся подалі від води. Тому він думає, а що якби акули змогли вийти на сушу? Так і з'явився культовий жахастик gyo. В своєму недавньому інтерв'ю Іто-сан говорить, що колодязь його ідей потрохи вичерпується, і йому потрібно боротись з цим.
На мою думку, пан Іто в цілковитій безпеці, адже зі своїм підходом і складом розуму цей тихий та приємний чолов'яга завжди буде здатний віднайти лякаюче в повсякденному. Мабуть, на цьому можна би було і закінчити оповідь про великого генія жахів сучасності, чиє ім'я, без сумнівів, уже зараз стоїть в одному ряді з величними По, Стокером, Лавкрафтом та Кінгом. Однак, переглядаючи десятки різноманітних інтерв'ю Іто Сенсея за майже два останніх десятиліття, я тільки на сам кінець зрозумів, що об'єднує їх всіх, що насправді і є тим секретним інгредієнтом, який і породив феномен Джюнджі Іто. Пам'ятаєте одного з найкращих футболістів нульових Рональдінью? Золотий м'яч, чемпіон світу, володар Ліги чемпіонів, Мессі світового футболу до Мессі. Так от, Рональдінью під час кожного матчу, інтерв'ю чи просто розминки завжди щиро посміхався, радів та сміявся на всі свої 324 зуби. Подивіться на цей фрагмент. Тут Іто Сенсей щойно завершив малювати сцену, де жінку розірвало на мільярд маленьких шматочків.
もうこういうのが楽しいです。 <laughs> 嘘っぱちを書いてる時が一番楽しいです。 <laughs> はい。
Ось вона, людина, що сміється, щиро радіє, говорить про радість. І так на кожному записі. Ось це і є секрет Джюнджі Іто. Він дуже любить те, що робить, і вкладає всього себе у мангу. Це приносить йому щиру радість і навіть після важкої праці змушує сміятись та радіти. Під час підготовки цього ролику я опрацював багато відеоджерел, тому спеціально для вас склав плейлист з різними інтерв'ю, оглядами та есеями про Іто Сенсея та його роботи. Посилання можна буде знайти в описі. А на цьому все, мої любі поціновувачі жахастиків. Таким здався мені імператор жаху Джюнджі Іто, чим я і поділився з вами. Сподіваюсь, вам сподобалося відео і ви поставите вподобайку, підпишетесь на канал, якщо ще ні, а також підтримаєте нас на Buy Me a Coffee. Адже весь контент ми виробляємо за рахунок донатів. Без них цього відео не було б. До речі, пишіть в коментарях, про кого ще з мангак ви б хотіли подібне відео. Я обов'язково прочитаю всі коментарі. І звісно, не забудьте передзамовити Томіе. А то хто зна, можливо, безсмертна красуня прийде і по вашу душу. Бережіть себе, цілую в спірального носика, няу-няу. А ще у Іто є напівкомедійна серія про котів, адже він шалено їх любить. І справді зобразити милого котика кріповим – це потрібно мати ще той талант. Правда, пані Нікс?